Якоюсь мірою нігілістичний, такий, що, як це називається, «Я і Пушкін». Ну, але то мови нема, коли я зараз бачу деяких таких моїх тодішніх ровесників, які переживають період «Я і Пушкін», я спокійний за них. Це довго не буде тривати. <laughs> Вони не чують зсередини мого смішка. Я незворушно реагую на якісь такі нігілістичні вибрики, бо вони, ну, це нормально, це рухає чимось. Якби вони були інакшими, мені би було підозріливо. А так все нормально. Це колюче пришестя з'єднає екстреми, доведе аксіоми, роздробить граніт, фараонівським жестом відкине їх теми, що нудні, як дорога на схід. Цей прокурений фраєр за іменем Віллі розімкне недолугу скобу. Ця пульсуюча вена ударить на відлі архаїчне мистецьке табу. Їхні стерті сюжетні колізії під ремаркою втрачених сил не опалять яскравою лінзою лицедійство небесних світил. Це ніколи йому не втямити. Вище всіх його помислів меж ці віднайдені строфи з прапам'яті, як цілунки минулих пожеж.